Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, щоб були знищені всі наші вороги. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог не мав просування і ворог відступав. Молимося, Господи, Тобі, щоб кожен план ворога, чи то в небі, чи то на землі, він не був здійснений. Молимося, Господи, Тобі за наших командирів, за нашу державу, за внутрішність нашої держави. Молимося, Господи, Тобі, щоб була Твоя мудрість і Твій захист. Молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні вночі не було руйнувань, щоб ворог не мав змоги завдати тієї шкоди, що він хоче завдати. Ісус Господь, я молюся, Господи, Тобі, щоб були відповіді на молитви, які до Тебе, Господь Боже, моляться Тобі люди. Тільки Ти знаєш, Господь, як болить серце, але Ти, Господь, можеш його ісцілити. Молюся, Господи, Тобі, щоб наші серця, вони шукали Тебе і вдень, і вночі. Господь, молюся, Господи, Тобі, щоб Тебе сьогодні відчув кожний, відчув Духа Святого, Господь, говори в наші серця, говори до нас. Ми також, Господь Боже, молимося Тобі, Боже, за нашу землю, за те, що відбувається на нашій землі. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі, збережи наших захисників, поверни, Боже, їх додому. Допоможи, Господь Боже, вийти із небезпек нашим захисникам. Молимося, Господи, Тобі, щоб були потужні зміни на землі. І Твоя сила, Господь, вона є найсильнішою. Господь, ворог може планувати все, що завгодно, але Ти сильніший. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб гори здвинулись, холми поколеблились.
Ісус Господь, молимося Тобі, щоб там, де темрява, було Твоє світло. Зруйнуй, Боже Господь, сьогодні вночі всі плани ворога. Молимося Тобі, Боже, за те, щоб була мудрість у усьому. В ім'я Твоє, Боже, Твоє ім'я найпотужніше, і Твоїм ім'ям ми можемо змінити, Боже Господь, абсолютно все. Молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен відчув Тебе, Твою силу, Господь. Молюся, Господи, Тобі, щоб хто, можливо, зараз чує цю молитву, він захотів прийняти Тебе в своє серце і змінити своє життя. Тато Небесний, пробач йому всі гріхи, дай миру в серці, зміни його серце. Господь, він омит кров'ю Твоєю і звільнений від лукавого. Тепер вже не він один живе, але Ти живеш в ньому. Нехай в усьому буде Твоя сила, Твоя воля для цієї людини. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.